Рапорт Армія Плюс. Де підвох та в чому обман? Здавалося б, такий класний застосунок, і все там вроде би працює, все є. Але хто, коли служив, пробував подати рапорт через нього? Особисто я пробував. І що ви думаєте? Щоб подати рапорт на ім'я командира, куди він подається, потрібно ввести I D номер того командира, який складається з дев'яти цифр. Звідки простий солдат може знати I D номер свого безпосереднього командира? Ну, що робити? У мене, здавалося б, є вища освіта, я адвокат. Приходжу я до свого безпосереднього командира. Прошу, дайте, будь ласка, ваш I D номер. Командир каже: та в мене нема армії плюс. Ну немає. Подавай, як обично, і ми його розглянемо. Ну, виходу немає. Приходиться, як і всі військові, подавати рапорт. Яким чином це робиться? Він пишеться з додатками, з усім. Там вказується вже не один командир, а три твоїх командира вказуються. І ти обично кладеш його на стіл командирові в його палатки. Все. Щоб тобі хтось вхідний поставив або ще, про це річі не буде взагалі, ніхто тобі не поставить. І що робити, коли людина, коли командир, наприклад, десь там по службі він втратиться? Причому ті командири, які в мене його приймали, цей рапорт, це нормальні класні командири, я їм дуже вдячний. Але коли передали туди далі, то там оті високопогонники два рази втрачали рапорт. Того прохання таке, будь ласка, той, хто цей застосунок розробив, ідея гарна, але саме головне, зробіть простішу річ. Людина, якщо вона служить в військовій частині, то в нього є командир. Хай ці рапорти приходять на ім'я, наприклад, начальника військової частини, кожного начальника військової частини. І тоді проблем не буде. А військовому буде підтвердження, що він подав рапорт. І він не буде, як жебрак, ходити з одної палатки в другу, від одного кабінету до іншого, щоб якось відстояти свої права. От така ситуація. У разі потреби, якщо вам потрібно підготувати рапорт або якісь проблеми з військовою службою, звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.